У виконуючого обов'язки міського голови Олега Албанського відбулася чергова планерка з заступниками та керівниками підприємств, установ та організацій. Розпочалась вона зі звернення Олега Богдановича щодо військово-соціальної обстановки в громаді. Як він зазначив, ситуація контрольована. Незважаючи на складну ситуацію в країні, діти Подільської громади заслуговують на якісну освіту. Тому в даний час всі служби громади, соціальні та комунальні, працюють над підготовкою шкіл до нового навчального року. Олег Албанський сказав, навіть під час війни подільчани повинні отримувати якісні послуги, тому всі міські служби та структури мають працювати в штатному режимі. Начальник управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський продовжив тему підготовки до нового навчального року. Він проінформував присутніх, що в даний час проводяться об'їзди шкіл з метою вивчення їх готовності, а також перевіряється якість тимчасових укриттів, без яких навчальні заклади не зможуть працювати. На даний момент в багатьох закладах освіти ще продовжуються ремонти. Проводиться активна робота з планування заходів по посиленню умов пожежної безпеки. Прикладаються максимальні зусилля для якісної підготовки щодо відзначення Дня молоді. Заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна прозвітувала про роботу соціальних структур громади, про хід ремонтних робіт в школах та садочках, а також про кількість нових декларацій із сімейними лікарями, які заключили вимушені переселенці, що перебувають в нашій гостинній громаді. Звертаючись до присутніх, вона закликала всіх не ігнорувати запрошення сімейних лікарів до повторної вакцинації від ковід дев'ятнадцять задля збереження здоров'я місцевих жителів та запобігання виникнення нових спалахів хвороби. Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський доповів про хід ремонтних робіт та про заплановані на майбутнє ремонти в закладі охорони здоров'я, а також прозвітував про роботу своєї структури загалом. Окрім того, головний лікар зазначив, що під час перевірки укриття закладу на відповідність певним нормам була дана позитивна оцінка. Директор КВЕП «Теплокомуненерго» Максим Перлей довів до відома присутніх, що підприємством продовжується підготовка до зимового опалювального періоду. Ведуться роботи по обслуговуванню тепломереж, а саме монтаж труб. Також в одному з багатоповерхових будинків по проспекту Перемоги ведеться заміна стояків, ізолювання та покраска стояків. Продовжується обслуговування та оновлення тепломереж в мікрорайоні Північний. Також проводиться монтаж нової системи живлення. Завершено обслуговування великих котелень та розпочато роботи на малих. Тимчасово виконуючий обов'язки директора комунальної організації «Благоустрій» Олександр Задорожний доповів, що його організація постійно проводить прибирання вулиць, ремонт дитячих майданчиків, а також поточний ремонт сміттєвих контейнерів та встановлення додаткових. Постійно проводиться скошування трави по вулицях міста відповідно до зони відповідальності підприємства. Здійснюється ремонт та очистка ливневих каналізацій. Не залишилось поза увагою комунального підприємства і село Липецьке, в якому також проводиться прибирання на центральних вулицях та здійснюється скошування трави.
Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький розповів, що підприємство активно працює над утриманням в належному стані освітлення на вулицях міста. Також забезпечується якісна робота світлофорів, проводиться систематичне обслуговування трансформаторних підстанцій. Окрім того, комунальна організація «Міськсвітло» активно співпрацює з усіма структурами Подільська та допомагає наявними силами у благоустрої громади. Староста села Липецьке Вікторія Лазаренко розповіла про обстеження тимчасових укриттів задля необхідності збереження життя односельчан. Окрім того, Вікторія Лазаренко доповіла щодо медичного обслуговування селян, про рейди соціальних служб громади, роботу клубу вихідного дня та темпи роздачі гуманітарної допомоги. Всі підприємства та організації нашої громади працюють в звичному режимі, виконуючи весь запланований обсяг робіт.